Хочу зняти ще один лайфхак свій особисто. Хотіла під мойку зробити висувне відро. Побачила таке в магазині. Десь коштувало найдешевше 2,5 тисячі гривень, але мені воно не підходило. І жодне загорілося цією ідеєю, мені не підходило, тому що в мене отут такий дуже довгий сифон під мийкою. Багатофункціональна мийка і сифон дуже довгий. Жодне з запропонованих не підходило. Тому дійшла до чогось сама. Дивіться. Ось таке відро в мене є. Ну, я би сказала, навіть система висувна, що дуже зручно користуватися. Підібрала по висоті в Аврорі ось такий ящичок. Коробка, яка йшла з кришкою. Купила в меблевій фурнітурі отакі направляючі для меблів. Як ви знаєте, вони часто ось в таких вставляються по боках тумбочках, але в мене тут така система, що вони знизу знаходяться, трошки інші, можливо, більш якісні, але таких не було. І я купила ось такі направляючі телескопи, але взяла такі більш потужні. В мене тут 45 см довжину, які витримують до 40 кг. І подумала, чому б їх не встановити саме горизонтально. Тобто тут, грубо кажучи, в мене 4 шурупи по 2 на кожний, які кріплять цю всю історію до низу моєї тумбочки. І, відповідно до цього, розібравши, вони там висуваються, як ви знаєте, дуже просто розбираються, прикріпила ось, в зручних для мене місцях оцю кришку з цієї коробки, для того, аби не кріпити саме відро, ну, щоб його можна було вийняти, помити, наприклад, тобто для зручності. І все, і на ці направляючі закріпила цю кришечку, яка їздить доволі легко, на нього ставлю це відерце і сюди вже пакет. Вона досить, ну, це ж сама коробка, це така досить витривала конструкція, користуюся вже більше місяця, дуже чудово. Без сміття вона легка, ну, якось її ще кріпити до цієї кришки можна, так, щоб вона взагалі, ну, певним не рухалася. Але мені це не заважає, тому що коли тут є трохи сміття і є пакет, то досить зручно. Коли мені потрібно, наприклад, з робота-пилососа щось витрусити, я не залажу туди в стіл під мийку, а я собі висунула і тут вже навантажую це відерце. І квадратна форма дуже зручна, хоча сюди можна і звичайне відро ставити будь-якої форми, головне платформа, так би мовити. Дуже зручна платформа, і це відро квадратне, бо сюди набагато більше що розміщується, ніж в звичайне кругле. А так як в мене брак висоти, То мені з Аврори за 240, здається, гривень, і десь 200 гривень чи до 200 обійшлися оці телескопи. Тобто собівартість гривень 400, можливо, і менше, точно не пам'ятаю. І плюс там 8 шурупів. Кріпиться дуже елементарно, я сама з цим впоралася, будь-яка господиня сама це може зробити. І дуже задоволена такою конструкцією. Тому рекомендую.